Друзі, вітаю. Стосовно атаки нічної на Україну, збито 45 шахідів було. Основний напрямок роботи ворога був Київщина. Тактика ворога, вона була доволі, знаєте, такою тактикою, можемо сказати, маніяка, коли ворог намагався якомога довше затягнути повітряну тривогу, тобто шахіди літали досить в різних напрямках, інколи робили кола і таким чином вимотували, намагалися вимотати мобільні групи реагування, які працювали всю ніч по Київщині. Зокрема, також працював ЗРК «Насамс» досить успішно. В підсумку 45 збитих шахідів, 32 збиті на Київщині і жодного влучання в критичну інфраструктуру, друзі. Також були моменти з використанням ворога балістики. Попередньо це «Іскандери». От, балістичні ракети важче збиваються, друзі, ніж крилаті. Відповідно, тому осколки і попадали. Але, друзі, тактика ворога не спрацьовує, ефективність від шахідів, вона доведена до мінімума і в подальшому буде доведена до нуля. Мобільні групи все більше забезпечені тепловізорами, прожекторами і всім необхідним для збивання. Ті, хто на Київщині, ви чули, мабуть, стрілецьку зброю, маєте розуміти, вогонь вівся в небо. Друзі, все буде Україна! Слава Україні! Переможемо всіх з Новим роком!